Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Німеччина передасть Україні додаткові зенітно-ракетні комплекси «Іріс-Т», які будуть доставлені в Україну найближчим часом. Про це нещодавно повідомив керівник німецької компанії. Як він сказав вчора, коли завітав до України, три наші системи вже перебувають в Україні, ще більше буде поставлено цього року, наступне вже зовсім скоро. Німецькі зенітно-ракетні комплекси «Іріс-Т С Л М» вже продемонстрували високі можливості у захисті українського неба від різних ракет та дронів «Камікадзе». Уряд Данії оголосив про виділення нового пакета військової підтримки України обсягом майже триста мільйонів євро. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Данії. У Міністерстві оборони Данії розповіли, що кошти будуть спрямовані серед іншого на закупівлю для України додаткових боєприпасів, безпілотників і виробництво ракетних компонентів. Також, згідно з повідомленням, рішення передбачає виділення двохсот мільйонів данських крон на інвестиції в українську оборонну промисловість. Крім того, виділили кошти на створення значного морського потенціалу. Чеський прем'єр-міністр заявив, що Чехія зібрала гроші на майже півмільйона боєприпасів для України, майже двісті тисяч уже законтрактували, ще триста тисяч у процесі. Він додав, що перші постачання відбудуться у червні цього року. Як він зазначив, завдяки чеській ініціативі щодо боєприпасів ми вже можемо придбати приблизно п'ятсот тисяч великокаліберних артилерійських снарядів. Також Чехія шукає різні шляхи, як посилити протиповітряну оборону України. Канада влітку передасть Україні чотириста п'ятдесят багатоцільових безпілотних літальних апаратів Skyranger. Про це нещодавно розповіли у Міністерстві оборони України. Загалом Україна отримає вісімсот таких Б П Л А. Це безпілотник вертикального злету і посадки, що може виконувати розвідувальні та логістичні функції. Безпілотники оснащені автономною навігаційною системою. Виробник заявляє, що бортовий комп'ютер дрона здатен автоматично захоплювати цілі на відстані до п'яти кілометрів та ідентифікувати до десяти рухомих об'єктів одночасно. Вони можуть працювати на висоті до чотирьох з половиною кілометрів. Українським військовим вперше представили колісну бойову машину українського виробництва. Кадри нових зразків техніки були оприлюднені Генеральним штабом Збройних сил України. Бронемашина вміщує вісім піхотинців, де для кожного бійця виділено окреме протимінне крісло. Окрім них в машині розміщуються три члени екіпажу – командир, водій та навідник.
В якості озброєння представлена бронемашина отримала український бойовий модуль «Спис-синтез». Він оснащений тридцятиміліметровою автоматичною гарматою, автоматичним гранатометом та кулеметом. Одне з міст України передало українським військовим партію розвідувальних і ударних безпілотників та супутнього обладнання на тридцять два мільйона гривень. Про це нещодавно повідомив міський голова. Зокрема, військові отримали сімсот п'ятдесят українських еф пі ві-дронів «Камікадзе», сто двадцять вісім квадрокоптерів з тепловізійною оптикою, два українських розвідувальних Б П Л А «Чаклун» та двадцять один тепловізійний приціл. Безпілотники передали у різні бригади Збройних сил України. Для українських військових через кластер «Брейв один» виготовили дві тисячі засобів радіоелектронної боротьби ближньої дії. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Ці комплекси РЕБ вже передали військовим. Український РЕБ ближньої дії, зокрема окопний, дуже захищає військових та їхні позиції, бронетехніку та автомобілі для евакуації. За задумом розробників, він має глушити ворожі еф пі ві-дрони, дрони-скидачі та дрони-розвідники. В Україні продовжує активно розвиватися ринок засобів радіоелектронної боротьби. Одне з міст України отримало десять нових українських трамваїв за підтримки Європейського інвестиційного банку. Закупівля трамваїв є частиною проєкту «Міський громадський транспорт України». Ця інвестиція Європейського банку забезпечує міські ради та муніципальні транспортні компанії ресурсами для оснащення українських міст сучасним міським громадським транспортом, таким як тролейбуси, трамваї та автобуси. Стартап оборонних технологій з України, який спеціалізується на виготовленні радіостанцій, що відпороджують радіоелектронну боротьбу, розширює свою діяльність на міжнародний ринок та здійснюватиме постачання своєї продукції до Сполучених Штатів Америки. Український стартап уклав партнерську угоду з американською компанією. Відтепер компанія буде постачати українські тактичні зв'язкові системи в Сполучені Штати. Ці системи, як відомо, надійні та невразливі до радіоелектронної боротьби. Український транспортний літак Ан сто двадцять чотири доставив перші два іспанські гелікоптери в Ірак, включно з лопатями та деякими комплектуючими. Про це нещодавно повідомило іспанське видання. Як відзначають у виданні, завдяки великій вантажності оборонне відомство Іспанії часто використовує українські літаки Антонова для перекидання техніки за кордон. Міжнародний валютний фонд очікує, що показник економічного зростання України за підсумками нинішнього року становитиме три цілих два десятих відсотка, а наступного року зросте до шести з половиною відсотків. Про це йдеться в доповіді перспективи світової економіки.
Показник В В П України за минулий рік був переглянутий фондом та збільшений до понад п'яти відсотків за підсумками року порівняно з очікуваними раніше чотирма з половиною відсотками. За державною програмою «Власна справа» п'ятнадцять тисяч шістсот українців отримали мікрогранти на суму три мільярда сімсот мільйонів гривень для розвитку бізнесу. Це понад три тисячі нових малих підприємств у різних галузях, які створять понад тридцять чотири тисячі нових робочих місць по всій країні. Найпопулярнішими сферами для нових бізнесів стали оптова та роздрібна торгівля, переробна промисловість, ремонт автотранспортних засобів, тимчасове розміщення і організація харчування. Цього року уряд Канади надасть Україні черговий пільговий кредит на чотириста мільйонів канадських доларів. Про це йдеться у проєкті державного бюджету Канади. У бюджеті дві тисячі двадцять четвертого оголошено про намір Канади надати Україні два мільярда чотириста мільйонів доларів позик у дві тисячі двадцять четвертому році, з яких два мільярда доларів вже було перераховано двадцятого березня через спеціальний адміністративний рахунок ем ве еф. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.